Працівниками сектору кримінальної поліції було перевірено на причетність до даного кримінального правопорушення місцевих жителів, раніше судимих осіб, підобліковий елемент. Та під час перевірки надійшла інформація, що на дане кладовище час від часу ходить для того, щоб зібрати солодощі з могилок, ходить місцевий житель, який має психічні вади. Тобто, та проживає він, так як ми було встановлено, неподалік, на відстані приблизно 500 метрів. В подальшому ми, прибувши до його місця проживання, встановили, що в дійсності того вечора, з 31 на 1, як пояснила його мама, він в дійсності ходив на кладовище для того, щоб зібрати цукерки. Під час спілкування з ним було встановлено, що останній 31 числа, вживши спиртних напоїв, пішов дійсно на кладовище. Дані пам'ятники між собою ніяк не пов'язані, так як по прізвищам всі різні прізвища, які були на їх набиті. Розкидані вони всі хаотично, повністю по алеї, яка йде вздовж всього кладовища. Від виходу до виходу з іншої сторони кладовища. Тобто якоїсь певної там організації тому, що відносно чогось вчинялось, немає там взагалі.